Семен Могілевич в радянські часи, він народився в Києві, в єврейській родині. В радянські часи був два рази засуджений. Перший раз, якщо не зраджує мені пам'ять, 1973 року за порушення валютні операції, махінації, а другий раз в 1974 році за шахрайство. Коли його перший раз засудили за валютні операції, він вже був на крючку, відбуваючи покарання в службі на зв'язку у Комітеті державної безпеки України, тому що це була валютні операції, це була підслідність КДБ СССР. І там уже він був, як кажуть, взятий на крючок і був таємним слухачем Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Ще Могілевич дружив із сином першого секретаря ЦК Компартії України Володимиром Щербицьким Валерієм. Той вживав наркотики. Семен Могілевич поставляв йому наркоту для вживання. В 1990 році Семен Могілевич приймає рішення виїхати на землю обетованою з Радянського Союзу в Ізраїль. І тоді при виїзді із України, з Радянського Союзу в Ізраїль, Семен Могілевич був офіційно завербований як агент першого головного управління Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Знаючи його хватку до комерції, шахрайські способи добування грошей, Комітет державної безпеки прекрасно розробив операцію, щоб за допомогою створення комерційних структур, самих різноманітних в Європі, в Сполучених Штатах Америки, там створювати свої агентурні мережі для збору інформації, одночасно для грошей, які заробляє Могілевич, йому допомагають для фінансування своєї агентури, і одночасно оперативний склад і керівний склад Комітету державної безпеки теж з цього збагачувався. Семен Могілевич одружується на угорці і переїжджає у Будапешт, у Угорщину, де створює цілу систему своїх комерційних структур, нічних клубів, через яке йде торгів, віддавання грошей, заключення контрактів, поставки саме різноманітної зброї, наркоти, вибачте, проституція, продажу в борделі дівчат, жінок з Росії, з України і так далі. Тобто створено було міжнародне організоване злочинне угрупування.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.